Друга частина, що принесе повня для знаків зодіаку, дивимось карту на цей період з 4 на 5 грудня повня в Близнюках. Це про комунікацію, про спілкування, про соціум, про новини. І повня як прожектор, вона підсвічує всі наші справи важливі. Зупинились на Терезах. Терези, ваша карта на повню. Пишіть обов'язково у Терезах інтуїція. Вау, клас! Тонкі вібрації, відчуття. Для вас буде вдалий класний період в повню провести якісь ритуали, практики, медитації і підсилити свою інтуїцію. І завжди прислуховуйтесь. Вам ваша інтуїція підказує, як правильно діяти. Далі у нас скорпіончики. Ваша карта на повню. Ваша карта на повню для скорпіонів. Удар в спину, скорпіони, обережно. Є знаки, яким прям буде на користь ця повня, а є знаки, які вказують, що вам треба бути обережним. По-перше, може бути карма як бумеранг, тому завжди поступайте по совісті, по чесності і по справедливості, щоб вам ця карма потім в спину не прилетіла. Ну і обережно, звичайно, з людьми, тому що може прилетіти такий несподіваний удар. Стрільці, стрільці, ваша повня, ваша карта на цей період. Тінь виходить. Тінь може вказувати на ваші страхи, на вашу підсвідомість, на те, що вам підсвічує ваша підсвідомість, а ви категорично можете не сприймати, теж не звертати на це увагу. Ще, до речі, тінь може вказувати на хвороби, тому дуже обережно, і повня, до речі, може висвітлювати, підсвічувати прям проблеми в організмі. Якщо щось турбує, обов'язково йдемо до спеціалістів. Козироги, ваша карта. Козироги. У козирогів ілюзії. Обережно, щоб не було обману і самообману, до речі. І ілюзії ще можуть бути про залежності, тому обережно з речовинами, алкоголем і так далі. І водолії, рибки у нас залишаються. Риби знову будуть, <laughs> скоріш за все, читати. На риб завжди не встигаю. Водолії, ваша карта, ваш захист. Потурбуйтесь про ваш захист. Зробіть якусь практику на захист оселі, себе особисто і для захисту своїх рідних.